Дві справи про припинення повноважень народних депутатів за один день. Спершу Вищий адміністративний суд розглядає питання регіонала Андрія Веревського. Він очолює раду директорів однієї західної компанії з багатомільйонними прибутками. Захист нардепа намагається довести, що посаду обіймає на громадських засадах.
Немає доказів того, що за обіймання посади директора та голови ради директорів компанії Кернел Холдинг СА Веревський Андрій одержував якусь матеріальну, грошову, будь-яку іншу винагороду.
Та суддів такі аргументи не переконують. За 2,5 години готове рішення. Від сьогодні Андрій Веревський не депутат. Голосувати за позбавлення його мандата у Верховній Раді вже не треба.
Таким чином отримує свою трудову книжку, йому робляться розрахунки, він цей мандат не втрачає, а позбавляється повноважень. Він вважається, що він припинив достроково повноваження.
За кілька годин у цій же залі призначено слухання справи Сергія Власенка. На вулиці кілька сотень людей з прапорами «Батьківщини», а всередині тиснява за участі десятків журналістів та народних депутатів.
Давайте дозволите, ми пройдемо.
Представник Сергія Власенка Арсеній Яценюк запевняє, якщо Власенка хочуть позбавити мандата з політичних міркувань, то колишній член фракції Партії регіонів бізнесмен Андрій Веревський сам попросився на вихід з Ради.
Йому просто іноземці гроші не дають, тому що він народний депутат України. Йому сказали, або ти позбавляєшся депутата і ти отримуєш кредит, або не позбавляєшся депутата і ми тобі не даємо кредит. Він з донецькими домовився, і таким чином це чистий міждособойчик і договорняк.
Припинити депутатські повноваження Сергія Власенка хочуть, бо він досі адвокат, пояснює юрист Верховної Ради. Мають письмові докази того, що він досі в єдиному державному реєстрі адвокатів і за 90 днів після обрання до парламенту заяви на викреслення не подавав.
А вона підкріпила те, що він займався адвокатською діяльністю, окрім того, що він є в списку реєстрів?
Ні, інших відомостей в листі немає.
А про гонорари його отримані?
Немає інших відомостей.
Він жодного разу не залучався в якості адвоката до жодної кримінальної справи чи будь-якої іншої справи, що підтверджується матеріалами справи.
Запис у трудовій Сергія Власенка свідчить, припинив таку роботу у березні 2008-го. Суд зробив перерву, щоб вивчити судові рішення по справах, у яких нардеп брав участь. Опозиціонери переконують, робив це як фахівець з права, а не адвокат, що дозволено законом.
Правда, ми теоретично навіть собі не уявляємо, як можна до 10-ї години завтра зранку отримати ті надзвичайно важливі документи, зокрема витяги з реєстру судових рішень щодо того, що Власенко ніколи не працював адвокатом впродовж оцього періоду часу.
Суд щодо Сергія Власенка опозиція називає політично мотивованим. Жартуючи, припускає, таким чином можна довести, що й решта опозиціонерів – сумісники.
Арсеній Яценюк був захисником пана Власенка, його можна позбавити також депутатського мандату. Я також ще не припинив свою спортивну ліцензію.